Всім доброго раночку. У нас він почався о 5 ранку. Починається нова така подорож з пригодами. Їдемо поки що у Румунію. Їду з Анюткою, ось вона за кермом нашого авто. Що хочу сказати, у нас все не пройшло гладко. Ось бачите, яке в нас тонування подерте. На кордоні з Молдовою приїздили через Паланку і нас попросили здерти тонування. У мене був такий ніж, ну, невеличкий, щоб щось так нарізати з продуктів. Їм ми дерли-дерли, нічого там не здиралося, <laughs> так по міліметру, по сантиметру. Тому так намучилися, цілу годину здирали це тонування, а потім ще попали на пересмінку, ще десь біля години витратили часу, хоч і машин небагато, автівок на кордоні, але стояли доволі таки довго. Тому так, починаємо з пригод. Надіємося на гарні краєвиди в Румунії, і що ми ще кордон з Румунією пройдемо більш-менш нормально.
Зараз їдемо територію Молдови в напрямку Кишиневу. Погода чудова, навіть ранкові пригоди не зіпсували нам настрій. Не знаю, чи є тут об'їзна дорога, начебто зразу їхали по об'їзній, а потім навігатор все одно нас завів у центр міста. Ось якийсь блошиний риночок тут.
Ми вже 2,5 години в дорозі. Зараз проїздимо Кишинев. Ну, таке місто. Ну, не знаю. Частково можна сказати, що сучасне, а частково
Але зустрічаються і старенькі будиночки, ну як і повсюду. Центр міста такий красивий, виглядає все велично. Сподобалось тут.
Приблизно годину ми десь проїздили Кишинев, але, слава Богу, приїхали нормально. Нам саме головне було, щоб ніде <laughs> ні в яку аварію не потрапити. Проїздимо красиве таке місце, це якийсь парк, тут озеро таке велике, тут люди гуляють, дитячі майданчики є.
Ми на кордоні з Румунією. <laughs> Ціла пробка з машин, не знаю, попереду машин, мабуть, 30. Всі поки що стоять, тому будемо зараз ще чекати.
Зразу нам треба пройти кордон Молдови і Румунії, а потім уже в'їзд в Румунію. Там ми простояли десь по півгодини з кожної сторони. І ось ми вже знаходимося в місті ПятраНамц. Це місто розташовано біля Східних Карпат. Кількість населення 77 тисяч людей.
Знаходимося в Румунії, у місті ПятраНамц. Забронювали собі житло, квартиру. Зараз зніму, покажу, як вона виглядає. Поки ми тут не навели безлад, <laughs> поки все чистенько, зараз все вам покажу. Ось така квартира, кухня повністю обставлена з усім необхідним. Така вітальня. Тут у нас ліжко, диван такий великий. Все стандартно. Тут ми знаходимося біля гір, але вид у нас тут на сусідній будинок. Так, зараз покажу ще, що у нас тут є. Ось така дитяча. Це трьохкімнатна квартира. І ще одна спальня. На 2 доби таке житло коштує 100 євро. Ось так виглядає під'їзд в цьому будинку, в якому ми зняли квартиру. Такий не дуже тут під'їзд, але квартира нормальна.
Після поселення в квартиру ми вирішили пройтись, прогулятись по місту. Отак виглядає школа. Зараз йдемо в центрі, тут багато кафешечок різних, але так небагато людей сидить, відпочиває, усе якось порожньо. Мабуть, тут населення теж не дуже так багато живе, бо ресторанчики, так дивлюся, що всі працюють, а людей в них немає. Центр міста так непогано виглядає, а ми прямуємо до канатної дороги. Тут так цікаво, що серед міста проходить канатна дорога. І тут прямо поряд можна зайти і прокатитися в цих кабінках прямо туди нагору.
Зараз будемо сідати у кабінку, будемо їхати на гору. Ввечері вирішили вийти трошки прогулятися, бо так заморились трошки. А тут таке місто цікаве, навкруги гори. Ну, зараз заїдемо, я думаю, буде краще все видно. Так, непогано тут, але якщо порівнювати з Закопане, то в Закопане нам сподобалося більше. Ну, особисто мені, не знаю. Зараз іще, може, таке перше враження.
Піднімаємось на гору, яка має назву Козла. Довжина підйомника 827 метрів.
Ну классно живешь без лишних людей.
З кабінки підйомника відкривається дуже гарний вид на все місто. Можете побачити, яке воно по своїм розмірам, які тут будинки, і таке в оточенні таких красивих гір. Погано, що скло в кабінках таке трошки матове, тому зображення буде, як наче таке не дуже яскраве. І ще тим паче, що сонце сьогодні дуже-дуже яскраве.
Ми вже піднялися на гору, підйом десь складав хвилин 7-10. Зараз покажу, який вид відкривається. Зараз захід. Ну, ось так приблизно все видно. Так, а тут зараз буде озеро і дуже класний захід сонця, але воно таке яскраве, прям засліплює. Вау. Зараз піднімаю ще на одну локацію трошки вище. На горі вітряно. Так, сьогодні після такої подорожі важкої і ще ось так гуляємо. Ось так тут на горі. Трошки вище піднялись. Дуже погано, що сонце так засліплює. Ось такий вид.
Дуже так сподобалося тут це місце, таке красиве. Але так на фото дивилась, то це озеро, воно такого було блакитного кольору. А зараз видно, так сонце падає, що воно, ну, не таке. Але все одно гарно. У нас зараз небагато часу, бо канатка ця працює до 19-ї, вже через 10 хвилин треба вже йти туди.
Ми вже спускаємося. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал, буде ще цікавий контент. Є у нас такі плани дещо відвідати. До нових зустрічей!